Прочитане у грудні. Українська книжка Семен Скляренко «Володимир». Це продовження книжки цього ж автора «Святослав». Я все кажу, як було б гарно, якби екранізували ці книжки, і вийшов би такий дуже колоритний історичний серіал. Тому я спитала чата GPT, яких українських акторів він бачить в головних ролях. Князь Володимир Великий Тарас Цимбалюк одружується із полоцькою князівною Рогнедою. І в них народжується багато дітей. Один з них Ярослав Мудрий, вередливий, пихатий тінейджер, злий на батька і кульгавий. Також в книзі ще є брат Володимира Ярополк, який також прагне влади, але його на початку книжки вбивають. Княгиня Ольга була в попередній книжці. Вона відібрала Володимира ще маленьким своєї матері Малуші, яка була рабинею. І протягом цих двох книжок вони не зустрічаються. Також всередині книги Володимир вимушений розлучитися з Рогнедою і одружитися з Анною Візантійською, яка також народжує дітей Бориса і Гліба. Друга книжка міжнародна. «Країна Чорногорія», або як її називає весь світ, Монтенегро. Мілован Джилас «Розмови зі Сталіним». Я не дуже полюбляю читати про диктаторів, але ця книжка доволі цікава. Набагато глибша, ніж в порівнянні є книжка Роберта Каплана, американського журналіста, «Балканські привиди». Там все дуже поверхньо, і навіть ми не розуміємо, що таке Югославія. Мілован Джилас був віце-президентом Югославії. Він їздив у Радянський Союз і розмовляв зі Сталіним. Як на мою думку, ця книжка недостатньо дискримінує автора для того, щоб його після її видання посадили. Да? У самій книжці він описує, наскільки комуністичні країни обожнювали Сталіна, і він був для них взірцем. Щоб була якась динаміка в цій книжці, він описує свої враження, як він рвався їхати і познайомитися з цією людиною, а потім з часом він розчарувався в ньому. Він так і не дописав, що всі ці розмови не привели нікуди, і врешті-решт відбувся розкол Радянського Союзу і югославської політики. Мілован. Він небагато взагалі писав поганого про Сталіна, те, як він дуже наполягав на об'єднанні Югославії з Болгарією, з Албанією, все, що було з вигодою для Радянського Союзу. Що він більше також описує, як вони пізно їли і бухали горілку. Одна з цитат, яка мені запам'яталася, це: "У політиці все, що закінчується добре, швидко забувається". Нехудожня книжка Аліса Мілано "Вибач". Аліса Мілано, акторка "Всі жінки відьми" Фібі. Це те, що я очікувала прочитати в її книжці, але, як вона сама сказала, що я не тільки Фібі і що я не тільки акторка. Це як початок її подкасту, який так і називається Sorry Not Sorry. Це подкаст політичної активістки. Вона спонукає людей, американців, бути свідомішими у всьому, що відбувається в державі. Вона розповідає про свій досвід материнства, про те, як вони захворіли коронавірусом, як хтось намагався напасти на її будинок. Пропонує зробити вік, коли люди можуть вибирати президента, 16 років. І остання книжка за вибором. Її вибрала не я, її вибрали мої молоді колеги. Це японський автор Еічіро Ода "One Piece". Про хлопчика Луфі, який прагне стати піратом. Він збирає команду. Це такі коротенькі серія книг в картинках, які ти читаєш задом наперед. Вони чорно-білі, і по них зазвичай знятий мультфільм. Мені було обіцяно, що мене затягне ця книжка, цього не трапилось. Ну, не знаю. Може, якщо прочитаю <laughs> всі книжки, я, може, і пойму, в чому тут хайп. Ну так, просто відкрила для себе новий жанр.